Іди нахуй. Зернова, машина трьохсоточка, коштує п'ять тисяч вісімсот. Тут, блядь, тільки екран, блядь, коштує скільки це, блядь, Слава?
Три тисячі.
Три тисячі гривень?
Ні-ні-ні, в доларі.
Три тисячі доларів, блядь. Скільки найменувань?
Там шплата.
Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на три плюс два. Скільки буде електродіва?
Давай.
Що, двадцять чотири і два, двадцять шість.
Електродіва, тебе питаю.
Я, да.
Да.
двадцять шість, правильно, блядь. А Слава каже, що можна п'ятдесят єбануть.
Можна п'ятдесят.
Але дивіться, ви можете єбануть холодна вода з льодом, холодна вода без льоду, блядь.
Холодна вода, тепла.
Кипяток, блядь, окроп, кипяток не окроп, комнатна температура. І продавати, блядь, холодна вода коштує п'ятнадцять гривень. І що купляють?
А люди беруть, а люди беруть. І знаєш що? Бо ми ще можемо, наприклад, там чай продавати окремо на стійці. Вони беруть окріп, пакетик чая і бомба. За двадцять гривень кайфують, горя не знають.
А якщо чай просто купить, скільки?
Якщо просто чай, тут можна зробити чай будь-який.
Скільки?
Добавити холодний чай буде коштувати тридцять п'ять гривень.
Оба.
Це холодний чай.
п'ятнадцять гривень можна економити, блядь.
Лимонний, будь-який.
Да?
Вообще, можна без проблем.
А давай чайок ебанем, блядь.
Тут чаю зараз нема.